Якщо великий бізнес використовує ФОПи в якості механізму оптимізації ухилення, бухгалтерія, яка використовує ФОПів, яка звітує за цих ФОПів, вона сидить в одному тому самому місці. І через IP-адреса можна вичислити перелік тих ФОПів, які обслуговують великий бізнес. І можна сконцентрувати ту енергію і зусилля на боротьбу з оптимізацією, якщо ти маєш бажання правильне, на той бізнес і сказати: слухай, в тебе 25 ФОПів подає бухгалтер з такого-то IP-адреса, який знаходиться в бухгалтерії такого-то великого підприємства. Будь ласка, забери їх. І ти можеш прекрасно вичислити, що, наприклад, Чернігівська область, такий-то Корюківський район, ФОП такий-то подає звітність свого, і касовий апарат там стоїть в магазині, і можеш відділити окремо мухи, котлети окремо. Но, на жаль, цього не робиться. Певні політики, от в чому біда, певні політики себе асоціюють з державою. Ні. Держава – це інститут.
100%. 100%.
А політик – це службовець, який зайшов і обслуговує інтереси платників податків в певному інституті.